Дошка myViewBoard Sens стежить за учнями. ViewSonic створила дошку, яка стежить за кожним рухом учня у класі. Взаємодійна дошка myViewBoard Sens має споруджений роблений розум, який допомагає покращити дієвість навчання. Як робить ця дошка? Вона оцінює зарубленість учнів та розбирає вигляд учнів, оцінюючи їхні постави. Дошка лічить кількість учнів і стежить за дотриманням правил навчального закладу. Також дошка відстежує якість повітря. Усі показники відображаються на довідковій вкладці. Точне зображення чорної діри на ігровому рушії Unreal Engine 5. Unreal Engine 5 – це ігровий рушій для створення видивоігр, який виробництво Epic Games вперше оголосило у 2020 році. Але Райан Джеймс Сміт знайшов для технології нове неігрове використання. Яке саме використання? На розробку математично точного зображення чорної діри пішло 1,5 роки. Усі необхідні обчислення Сміту надали знавці науково-широкого YouTube-каналу ScienceClick. У соцмережах розробник розповів, як тривав перебіг підготовки. Вимірювач-канарка вуглекислого газу. Канарка впаде, якщо повітря в приміщенні буде злої якості. Два данці розробили бездоганний дизайн датника СО2, щоб в кінці привернути вгляд до якості повітря в домівках. Як робить ця канарка? Робота датника проста. Як тільки вуглекислий газ починає перевищувати визначений рівень, канарка, встановлена на пристрої, падає. Один із розробників був надихнутий канарками, яких копальники на початку ХХ століття приносили із собою до копалень для виявлення чадного газу та інших отруйних газів. Розробник канарки сказав: «Для нас спонукою було увидіти, як ми можемо вирішити невидимий клопіт за допомогою видимого рішення». Електромобіль Mercedes-Benz Vision EQXX проїхав 1000 км без підзарядки. Прообраз електромобіля Mercedes-Benz Vision EQXX зміг проїхати 1000 км на одному заряді. Це одна з найбільших відстаней, пройдених електромобілем на одному заряді. Як йому це вдається? Новий прообраз заряджається від сонця, а його облавкова електроніка робить під управлінням поштовхових нейронних мереж. Це великий поступ у розвитку електромобілів.
100-метровий дерев'яний дім у Швейцарії. У Швейцарії в 2026 році доспорудять найвищий дерев'яний житловий дім у світі. Комплекс Rocket and Tigerli складатиметься з чотирьох відділів різної висоти. Один із них досягатиме у висоту 100 метрів. Що буде у дерев'яній споруді? У відділах розмістяться житлові простори, студентський гуртожиток, ресторан та корчма, торгові приміщення і гостиниця. Електричні палички роблять їжу солонішою без солі. В Японії винайшли електричні палички для їжі, які роблять поживу солонішою. А точніше, палички роблено посилюють солений лас їжі. Як вони це роблять? Електричні поштовхи впливають на йони сольцю в їжі, й виріб відчувається солонішим. Маленький нарочитий акумулятор надівається на руку, а провід об'єднує його і металеві кінці паличок для їжі, які потім і створюють відчуття солоності поживи. У середньому кожен японець з'їдає 10 грам солі щодня. Це вдвічі більше, аніж радить ВООЗ. Прилад дозволить вирішити клопіт надмірного споживання солі в Японії. У Канаді вигадали безцементний бетон з відходів. Новий бетон не вадить довкіллю і є міцнішим за звичайний. Канадське підприємство Carbicrete запускає виробництво безпечного для довкілля бетону з відходів. Як його роблять? Замість звичайного цементу використовується сталеливарний непотріб, тобто відходи від виробництва металу та вуглекислий газ. Внаслідок їхньої взаємодії утворюються карбонати вапнецю. Підприємство заявляє, що сировина виходить міцною та стійкою до перепадів температури. Очікується виробництво 450 тонн бетону на день, тобто 25 тисяч одиниць цегли. Загалом 8% вуглекислого газу у повітрі утворюється через створення бетону, тому така заміна буде неймовірно корисною для нашого довкілля. Роблений розум навчився створювати ліки із хімічних відходів. Нейромережа на основі Alchemy пропонує відміни створення близько 300 ліків із 200 видів хімічних відходів. Вручну вченим дуже складно розібрати кожну молекулу. Нейромережа виконує завдання легше і в рази скоріше. Як вона це робить? Вона вивчає склад складних відходів і на їхній основі створює відміни утворень нових речовин. Цей устрій допоможе зменшити обсяги небезпечних відходів і підвищити дієвість хімічного виробництва.
У Великобританії виклали дорогу з перероблених підгузків. Волокна з 4,3 тонни використаних підгузків замінили складові, що використовуються для виробництва асфальту. Як саме з підгузків роблять асфальт? Підприємство «Напіцикл» розділяє пластикові та клітковинні волокна для повторного використання. Перша дорога, викладена з використанням підгузків, вже запущена. Вона з'єднує два міста Вельсу. Щороку викидається 140 мільйонів підгузків, їхнє розкладання може зайняти до 500 років, тому їхнє повторне використання допоможе довкіллю світу. Пристрій для створення бездоганної пивної шапки. У Японії розробили пристрій для створення бездоганної пінної шапки. Пивоварня Санторі представила пристрій, який створює бездоганну пінну шапку на пиві. Як він робить? Переносний пристрій Каміава Сервер кріпиться до стінки пивної банки та відтворює 41 тисячу коливань на секунду, що допомагає утворюватися пінці. Виробник радить використовувати пристрій із особливою пивною чарою, яка довше утримує пінну шапку. Безводійський човен збирає сміття. У Гонконзі запустили безводійський човен для збирання сміття у річках та інших водоймах. Як робить цей човен? Триметровий ClearBot Neo глядає сміття на поверхні води за допомогою двох камер, а роблений розум попереджає судно про перепони та морських тварин. Човен обладнаний двигуном, який робить на сонячній енергії. Виробник заявляє, що винахід може за день збирати тонну сміття у водоймах. Цей човен допоможе уникнути великій кількості сміття у водоймах або й взагалі повністю їх очистити. Шолом для занурення у глибокий сон. У США розробили шолом для занурення у глибокий сон та очищення мозку. Що робить шолом? Відчувши легкий сон, пристрій пропускає електричний струм через голову, підштовхуючи мозок до глибокого сну. У ньому мозок позбавляється трутин, що накопичилися за день. Таке очищення мозку запобігає хворобі Альцгеймера та інших неврологічних розладів, покращує пам'ять і зосередженість. Військо США виділило 4 мільйони 250 тисяч доларів на вивчення можливого використання пристрою для відновлення гостроти розуму позбавлених сну вояків. Новий матеріал зменшить витрати опалення на 35%. Вчені розробили новий матеріал, який здатний зменшити витрати на опалення на 35%. Вчені з Китаю та Німеччини розробили новий матеріал – деревну піну. Вона може частково замінити вкрай енерговитратні кондиціонери, взимку зберігаючи в домі тепло, а влітку – прохолоду. Як заощадити на опаленні?
Якщо покрити деревною піною всю споруду, за винятком покрівлі, то потреба в електроенергії на опалення чи охолодження скоротиться на 35%. Перше плавуче місто буде у Південній Кореї. У Південній Кореї затвердили спорудження першого у світі плавучого міста. Побоюючись світового підвищення рівня моря, у 2023 році розпочнеться зведення першого плавучого міста. Як це виглядатиме? Oceanix Busan складатиметься з трьох плавучих платформ, з'єднаних із суходолом. На них будуть розміщені житлові споруди та інші необхідні для зручного проживання людей заклади і установи. Три платформи площею 6,3 гектари призначені на 12 тисяч жителів. Люди отримуватимуть електрику від сонячних плит, а у теплицях вирощуватимуть їжу. Oceanix запевняє, що перші споруди будуть здані до 2027 року. Літаюча яхта AirYacht. Яхта AirYacht дозволить подорожувати як водою, так і повітрям. Швейцарське підприємство AirYacht почало приймати замовлення на спорудження яхти з можливістю польоту. Як це буде? Спорудно – це морське судно, яке кріпиться до низу повітроплава і може літати разом із ним або плавати самостійно. Довжина повітроплава становить 200 метрів, довжина яхти 50 метрів, ширина 13 метрів, висота 11 метрів. Що найбільша скорість 92 км на годину. Самостійність плавання польоту до одного тижня. Це дозволить переміщувати яхту з закритих водойм у відкриті і навпаки, що зробить власників яхт ще більш вільнішими. Нові краплі повертають гострий зір. У США розробили краплі для очей, які на 6 годин забезпечать гострий зір без окулярів. Засіб В'юті допомагає покривати вікове погіршення зору. Очні краплі повертають гостроту зору на 6 годин. Вони замінюють носіння окулярів та дотикових сочок. Що роблять ці краплі? Ліки призводять до силуваної зміни форми кришталика ока, подібно до того, коли намагатися прижмуритись і придивитися до якогось предмета. Пацюків навчили знаходити людей під уламками після землетрусів. Пацюків-вибавителів навчила організація Апопо в Танзанії. На пацюках одягнені крихітні наплічники із звуколовом, видовообладнанням та відстежувачі місцезнаходження. Для чого це? З їхньою допомогою люди-вибавителі можуть спілкуватися з тими, хто вижив після лиха. Через свою гнучкість і маленький розмір пацюки чудово справляються з огляданням людей. Їхнє навчання займає всього-навсього 2 тижні.
Таким чином, залучення пацюків допоможе більше вибавити людей після землетрусів.